Стратегія
Почаївська територіальна об'єднана громада першою серед громад Тернопільщини розробила і затвердила стратегію розвитку на десять років.
дозволить е, підняти нашому недавньому нашому минулому, радянському минулому ми мали.
Створила її спільними зусиллями міської ради Почаєва та громадської організації «Гуртом».
А ми то, всі люди з минулого, отут присутні так зараз, об'єктивно, держава, президентські вибори, вибори до Верховної Ради.
Перед початком роботи автори проекту проаналізували основні проблеми Почаївської громади і на основі цього розробили рекомендації.
Ну, очевидно, можна прогнозувати, можуть і помінятися пріоритети.
Усе для того, щоб сприяти як економічному, так і соціальному розвитку.
Е, наступно протидіяти оцим
Ми просто намагалися дійсно знайти причини і знайти, скажімо, виходи, підходи, власне, зміни життя в громаді в такий спосіб, щоб вона з часом стала успішною. Тому що якщо, я вважаю, Почаївська громада стане успішною, то я думаю, що не тільки тернопільські громади, але й громади по Україні, вони будуть мати ще одного лідера.
контексту.
Серед основних завдань стратегії – охорона та ощадливе використання місцевих природних ресурсів, розвиток туризму, сприяння росту зайнятості населення.
Це регіональний контекст. Почаїв розглядається як два рішення в цьому році, вибачаюсь, в минулому році, про перегляд.
А ще з цього року в Почаївській об'єднаній громаді пропонують запровадити конкурс проєктів «Бюджет громадських ініціатив».
Звичайно, далі, коли Почаївська громада буде як єдиний організм,
Зараз ми теж, наприклад, в рамках того стратегічного плану, ми вже затвердили рішенням сесії. Ми вже маємо напрямок туристично-рекреаційний, тобто який ми розвиваємося і розробляємо зараз генеральні плани для того, щоб розширити межі самої громади і, відповідно, щоб ощадливе використання ресурсів було, а самий найбільший і найтакий привабливіший ресурс в Почаївській громаді – це земля.
Щоб в громаді залишалось більше активної і творчої молоді, автори стратегії пропонують працювати над створенням віддалених робочих місць.
використовувалися ті чи інші ресурси, як розвивалися ті чи інші все. Почаївська громада. Можна жити в Почаєві і розробляти сайти для замовників не тільки в Україні.
Розробники також наголошують, для реалізації стратегії в Почаївській громаді, окрім фінансових ресурсів, потрібно й працювати над створенням громадянського суспільства, яке матиме прагнення до самовдосконалення.
Знаходиться на дуже темпами розвинути соціальний капітал громади до такого рівня, щоб громада в нашому недавньому нашому минулому, в радянському минулому ми мали стратегія
Лише тоді результати проекту будуть успішними.
дозволить.